Атака по окупантах на Ростовщині, сильні вибухи на військовому аеродромі. Що саме прилетіло? Росія втратила ще один корабель, а у Бердянську підірвали авто колаборанта. Далі у випуску розповім про все по порядку. Ви на фабриці новин, моє ім'я Наталія Мартинюк. У Ростовській області знову лунають вибухи. Приблизно о дев'ятій годині вечора, двадцять третього грудня, у регіоні стало дуже гучно. Під атакою був військовий аеродром окупантів Міллерово. Місцеві жителі зняли на відео яскраві спалахи у небі та роботу П П О поруч із летовищем.
Это ПВО наше. Да.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук несподівано відреагував на атаку віршем. Він написав такі слова, цитую: «Від Таганрога до Ростова цікава пролягла дорога і прокладає шлях Нептун та робить Путіну капут». Кінець цитати. Можливо, він натякав, що по аеродрому росіян прилетіли українські протикорабельні ракети «Нептун». Їх наші інженери раніше модифікували для ударів по наземних цілях. Чи все ж таки йдеться про атаку дронами? Російські пабліки писали про щонайменше дев'ять збитих безпілотників у Ростовській області. А низка телеграм-каналів, зважаючи на яскраві спалахи від вибухів і масштаб атаки, навіть іронічно писала: це «Орєшнік» на аеродром у Міллерово прилетів. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснив, чому удари по цьому об'єкту загарбників є важливими. Далі цитую. Дискотека на аеродромі Міллерово для Росії стратегічний аеродром у Ростовській області, слугує базою для фронтової авіації, яка виконує задачі із підтримки російської піхоти, що діє на сході та півдні України. Кінець цитати. У ворожому Міноборони Р Ф нарахували ледь не півтора десятки збитих Б П Л А над Ростовщиною. Спочатку опублікували звіт про нібито ліквідацію дев'яти безпілотників, а згодом уточнили, що впродовж ночі П П О буцімто знищила ще чотири дрони. Із них три саме у Ростовській області. Губернатор цього регіону Юрій Слюсар теж нарахував дванадцять нібито збитих безпілотників і у Міллеровському і Тарасовському районах. Втім, жодних прильотів по аеродрому не визнав. Мовляв, усе збили, а руйнувань постраждалих немає. Гучно було не лише під Ростовом. Російські військові стріляли також по дронах над акваторією Азовського моря. Стверджують, що знищили два Б П Л А.
А на Білгородщині окупанти знову вдарили по власному населенню. Літак армії Р Ф вже вкотре впустив п'ятсоткілограмову авіабомбу. Вона упала у районі селища Розумне під Білгородом. Пояснили інцидент традиційним нештатним сходом боєприпаса. Тим часом у Брянську сімдесятишестирічна пенсіонерка підпалила автомобіль біля поліцейського відділку. Коли слідчі запитали у неї про причину, вона пояснила свої дії вказівкою співробітників Еф Ес Бе у Москві. Мовляв, вони вимагали підпалити машину, щоб на вогонь прилетіли гелікоптери із оперативниками. Жінка повірила і нічого в цій історії її не знітило. А біля берегів Іспанії затонуло російське вантажне судно «Ursa major». Інцидент стався двадцять третього грудня після вибуху у машинному відділенні. Корабель пішов на дно у міжнародних водах між Агіласом і Ораном. Рятувальники доправили чотирнадцять членів екіпажу до порту Картахени. Ще двоє вважаються зниклими безвісти. Зазвичай «Ursa Major» переміщувала важку військову техніку. За однією із версій, судно прямувало до Сирії, щоб допомогти вивезти із порту Тартус різне озброєння окупантів. Однак згодом з'ясувалося, що корабель ішов до Владивостока. На борту перевозив люки для ядерного реактора атомного криголаму, а також два портові мобільні крани вантажопідйомністю до ста двадцяти тонн кожен. Тим часом вибухи пролунали на тимчасово окупованій території України. Зокрема, у Мелітополі жителі почули гучні звуки. Гриміло двадцять третього грудня близько двадцять другої десять. Російські медіа пишуть, що перший був не такий потужний, як другий. Вибухи чули майже у кожному районі міста, а лунали вони із південного, південно-західного напрямків. Попередньо це П П О окупантів працювало по безпілотниках. А у Бердянську підірвали автомобіль так званого голови окупаційної ради міста. Машина стояла у дворі будинку за адресою Європейська, п'ятдесят шість. На місці вибуху була швидка, однак точно невідомо, чи постраждав особисто власник автівки Василь Нечета. Раніше колаборант завідував будинком культури «Нафтохімік». Втім, після початку повномасштабної війни одразу перейшов на бік окупантів і нині є головою окупаційної ради Бердянська. Друзі, стежте разом із нами за вибухами та іншими негараздами у тилу окупанта. Тому підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. І поставте лайк під цим відео. Тривожна ніч у Києві. На столицю летіли ворожі шахеди. У повітряних силах о четвертій годині повідомили про загрозу Б П Л А. Уже через півтори години у Києві повторно оголосили про небезпеку із повітря. До столиці прямував ще один дрон. Лунала сирена і у області. За даними адміністрації, на Київщині працювала П П О. Про влучання, руйнування чи жертви інформації немає.
Частина безпілотників долетіла до Хмельниччини. Очільник області Сергій Тюрін повідомив про два збиті шахеди. Через падіння уламків повибивало вікна та пошкодило дах у приватних будинках. Також понівечені гараж, авто і господарське приміщення. А це наслідки атаки безпілотників по Сумщині. У Кролевецькій громаді шахед поцілив у будівлю тваринницької ферми. Травмовано корів. Також спалахнула пожежа. На місці працюють всі необхідні служби. Окрім шахедів, росіяни постійно гатять по Україні іншою зброєю. Наприклад, авіацією і артилерією вони атакували Запорізьку область. За добу у регіоні нарахували двісті ударів. Наразі відомо про дев'ять випадків руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Знову атакували окупанти Дніпропетровську область. Загарбники обстріляли Нікопольщину із артилерії та градів. Запускали і дрон-камікадзе. У результаті є влучання у Нікополі, Покровській і Марганецькій громадах. У місцях прильотів сталася пожежа. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда, а також авто. У Павлоградському районі понівечена лінія електропередач. На щастя, люди цілі. Гучно було на Херсонщині. Опівночі росіяни вкрили артилерійським вогнем Білозерку. У населеному пункті зафіксували щонайменше тринадцять прильотів. Через обстріли серйозно пошкоджена адмінбудівля. Загалом у області через російський терор, на жаль, загинула одна людина. Ще двоє людей поранені. Тим часом у повітряних силах відзвітували, що за минулу добу Росія запустила по Україні шістдесят шахедів. Із них тридцять шість збили українські військові, ще двадцять три посадили ребом. Останній безпілотник на момент звіту ще перебував у повітрі. Очевидно, що нічні атаки шахедами триватимуть, адже, за даними військового ресурсу Defense Express, Росія виготовляє дві тисячі дронів «Камікадзе» на місяць. Це дозволяє окупантам щодня запускати щонайменше по шістдесят Б П Л А. Окрім масованих атак шахедами, тепер виникла ще одна загроза – можливі удари ракетою «Орєшнік». Зокрема, двадцять третього грудня по Україні оголосили повітряну тривогу через імовірний запуск балістики. Низка телеграм-каналів повідомляла про активність на полігоні Капустин Яр. Саме звідти окупанти вже запускали «Орєшнік» по Дніпру. У столиці мешканці кинулися ховатися в укриття. У київській підземці ніде було яблуку впасти. Метро паралізувало. Цього разу атака знову не відбулася. Причини невідомі. Навіть російські пропагандисти чекали на удар. І коли запуск не відбувся, цинічно заявили, що засмучені такою ситуацією. Тим часом аналітики уже згаданого сайту Defense Express з'ясували, що Росія вдарила у листопаді по Дніпру ракетою «Орєшнік», яку виготовили ще дві тисячі сімнадцятого року. Про це свідчить серійний номер та дата виробництва на уламках – дванадцяте квітня дві тисячі сімнадцятий рік. Ймовірно, ракету тривалий час тримали на складах.
Чи наважиться Москва вдруге атакувати Україну «Орєшніком»? Або, можливо, цілі окупанти оберуть якусь іншу країну Європи? Шановні глядачі, напишіть, що думаєте у коментарях під цим відео.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.